Так, всім доброго дня. Оце на фінальній стадії потрібна буде порада. Це зробили таку бесідку з того, що було. Тут і піддони, і рейки. Що було, що купилося. Все скріплено, приварено, прикріплено до підлоги. Але потрібно зробити кришу. Одне но, що тут величезний горіх. Якщо шифер, я думаю, буде заважкий. Якщо профнастил, буде дзвеніти. Тепер вирішуємо, з чого робити кришу. Оце длина балки виходить 4,15 і по ширині виходить 3,60. Оце вислухаю всі варіанти. Ну, ондулін, кажуть, через 10 років висипеться. Так що чекайте коментарі. Дякую.